Привіт! Сьогодні відео буде на межі дизайну та парфумерії. В цьому світі ці сфери перетинаються, утворюють щось нове та цікаве. Тож сьогодні будемо говорити, що очевидного та не дуже дизайнери та маркетологи поклали та налили в цей флакончик. Це буде розважальне відео. Тут не буде математики, нам не треба калькулятори, буде трошки категорій та аналізу від мене. Привіт, пані та панове! Мене звати Оля Насонова, я архітектор, або, як зараз кажуть, безробітня. І я маю експертну думку в сфері архітектури, дизайну. Парфумерія – це моє захоплення, і я люблю використовувати свої непарфумерні навички в парфумерії, об'єднувати ці світи, які все ж таки живуть в мені, врешті-решт. І мені дуже подобається цей флакон. Прям дуже мені подобається його крутити, брати, щоб він поруч мене стояв, стукати їх <laughs> між собою. Але це тільки п'ятдесят мілілітрів, сто мілілітрів я вважаю якимсь одороблом та немає його. І я вирішила проаналізувати, що все-таки є в цьому флаконі, що він мені так подобається. Подобається чи не подобається, це вирішує конкретна людина саме собі. Але ця відповідь мені не підходить. Я вирішила трошки покопатись в цій темі і викопала ямку. Розділ перший. Поговоримо про неочевидне, про співпадіння наших асоціацій як користувачів з позицією бренда. Тобто поговоримо про гробіки. <laughs> Ой, і цей розділ буде трошечки більший, ніж решта, тому що ми говоримо про очевидне, що не можна по-, по-, помацати, виміряти. Це буде мої роздуми щодо цього. Я ніколи не мала і не маю асоціації цього прекрасного флакончика з гробіком. Спеціально говорю гробіки, я знаю, що українською це буде домовина. Ця назва, ця асоціація прийшла з російського ютуба, можливо, вони щось відчували. Хто зна, хто зна. І я гуглила домовини, до чого докатилась. Я гуглила домовини і вимірювала їх розміри, там вивчала їх пропорції. І це не воно, ну не воно. Я не знаю, як це можна тут побачити. Спільного між ними, узагальнюючи, дуже узагальнюючи, це лише прямокутна форма. Ну, з цією ж самою логікою можна в цей флакон асоціювати зі столом, з ліжком, зі всім прямокутним. Якщо б Ікея. Ікея була чорним, з чорним логотипом, мала якісь такі таємничі чорні інтер'єри, то всі шкафи Пакс були б, мабуть, гробіками. Сам бренд транслює в своїх рекламних кампаніях на офіційному Ютубі про свою таємничість, мінорність, інтровертність. Самі назви ароматів, у мене молочний зуб, вони неоднозначні, це не морський бріз, не весняна свіжість. Вони заломлюються під наш особистий досвід. І ми вже бачимо щось в нього своє. Кастомайзинг <laughs> назви. Це Serge Lutens чортяка. Ми ще навіть не понюхали, ми ще навіть не купили цей аромат, а ми вже думаємо про нього, що той молочний зуб, що та таємничість, що це за гробіки. І нам хочеться дізнатись. Ну мені особисто дуже хотілося це дізнатись. А знаєте, почитавши коментарі на фрагрантиці щодо сиротки, це ж можна просто зняти декілька трилерів. Там таке, така цікава <laughs> фантазія у людей, ольфакторна фантазія. І що ми маємо? Чи співпадають наші асоціації, як споживачів, з, з позицією бренда? І я можу сказати, що абсолютно точно співпадають. От От дев'яносто дев'ять і дев'ять співпадають. Хтось в цьому бачить смерть і горе, хтось бачить в цьому спокій, тишу та інтровертність. Це, як знаєте, з червоним кольором. Комусь він подобається, комусь він не подобається, але всі знають, що це червоний колір, і тут сперечатися немає ніякого сенсу. Друзі, якщо ви вже тут зі мною, то, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайки або не вподобайки, ми ж всі з вами вільні люди. Якщо у вас є якісь думки щодо мене, щодо мого контенту, то, будь ласка, напишіть. Далі буде швидше. Другий пункт – це про ергономічність. Ергономіка – це наша взаємодія з оточуючими предметами, комфортно нам з ними співіснувати чи ні. Дослідники ергономіки вивчають, як зробити предмети більш корисними, зручними, ефективними. Форма цього флакону, я її хочу тримати, ви це вже знаєте, нагадує щось буденне та звичне, щось таке пласке, холодне, скляне. Алло, алло, як ти? Хочеться поставити так на поличку і щоб воно так гарно стояло. Далі будемо про полички говорити. Третій пункт – це штабелювання. Ці флакончики нібито створені, щоб бути на полиці конді... кондиціонера, <laughs> колекціонера. Вони займають мало місця, економлять простір на полиці. Щодо коробочки, то я, вона теж мінімалістична і оптимізована, тому що я думаю, ці, цю кришечку придумали, щоб зменшити розмір коробки. Можливо, вони прорахували, що добудувати коробку та зайняти більший об'єм там, транспорту для транспортування, це не буде, це ж Колекція була створена для експорту. І це коштує дорожче, ніж просто ця пластикова пімпуська. В цій ідеї, якщо вона була про гроші, то її побічний ефект в тому, що коли ми це робимо, коли міняємо цю кришечку, ми ніби ми привносимо в це щось від себе. Щось, знаєте, хендмейд, вже персоналі... вже персоніфіку... Я не буду це говорити. Зробили флакон індивідуальним. Ось подивіться зараз на ці два флакончики з різними кришечками. Це виглядає так більш динамічно та завершено, а це ніби так трошечки підрізали. Якийсь він такий сутуленький став. І це я так підвожу до мого найулюбленішого, якщо говорити нормально, пункту, це формоутворення. Дизайн має бути довговічним. Я цього сутулого <laughs> трошечки пізніше достану. Що дизайн має бути довговічним. І цей флакон – це дуже чудовий приклад дизайну поза часом. Я можу його уявити і в руках, як там Леді Ді, щоб з ним ходила, або Нікола Тесла його там в кишеньки, в кишеньки носив. Тюк. Модні речі, вони дуже швидко застарівають, становляться ретро. Те, те, що зараз модно, буде ретро, та в нас є зараз ретро, то, що було модно. Суперсучасний мінімалізм, він теж застаріває. Коли ми бачимо якісь супервиважені, вивірені, ідеальні площини, кути, нас трошечки воротить від цього, і ми швидко втомлюємось від цієї ідеальності та мінімалістичності. Тож, це, цей флакон, я можу сказати так, це мінімалізм, але це мінімалізм не ідеальний. Є в ньому комбінація певних рис, про які я зараз розкажу. Цей флакон цікавий тим, що він поєднує в собі інновації та стародавні традиції створення скла. Що тут від інновацій? Це прямокутна форма, друзі. Ми, ми з вами вже дуже звикли до прямокутних форм всього, але спочатку а, скляні бутилочки, скляні ці баночки виготовляли методом видування, і вони були круглі. Вже потім їх почали робити а, прямокутні, і це була, ну, інновація. І саме виготовлення прямокутних форм з кераміки та скла – це більш складне виробництво, і вони коштують, такі вироби коштують дорожче. Тому якщо ви побачите якийсь прямокутний унітаз або прямокутний умивальник, воно буде коштувати там в три рази дорожче. Знаєте, що це не просто так, це складно виготовляти, та попередні три таких же унітази були, були це брак. А від стародавніх традицій тут подивіться, будь ласка, ось на цю спідничку. Оце ущільнене кільце Це, знайомтесь, це рудимент від скляних предків. Його було придумано людиною, яка виготовляла. Ой, божечки, скільки було розлито цих флаконів, коли оце змінювалися ці кришки, я не знаю. Він був створений в сімнадцятому сторіччі людиною, чоловіком, який виготовляв та транспортував пляшки там з різною рідиною, і це кільце мало зміцнювати самі флакони, вони добре транспортувались та там не бились, не розливались. Саме в цій баночці це не, це не грає функції якоїсь. Це, як я казала, це рудимент, штучка, яка вже йому не потрібна, але в дизайні вона відіграє дуже важливу роль, додає старовинності. Також мені дуже подобаються ці фаски, зняті з цих куточків. Форма дуже динамічна. У нас є всі, всі лінії йдуть доверху. Навіть ця е, трубка з пульверизатором, вона якась майже непомітна. З такої відстані я вже, я вже її не бачу на білому тлі. Ну, я сліпа людина, можу щось не бачити. Дуже тендітна трубка. Всі лінії йдуть доверху, це дуже динамічна форма, все лин, лине, лине доверху. Навіть хочу вашу звернути увагу щодо цієї кришечки. Вона не циліндрична, вона зужується доверху, підкреслюючи цю динамічність. От подивіться вже на цей флакон, який я, я вважаю довершеним, та на ось цей флакон. Ну, тут трошки підрізали, знаєте, чогось не вистачає, воно линуло, линуло і на середині життя зупинилося. Виглядає трошки негармонійно, підрізано, якось сутуло, такий сутулий флакончик. Хочеться його продовжити, хочеться його завершити іншим шляхом. Навіть, знаєте, я вважаю, що цей логотип тут підходить дуже до речі до цього флакона. І я не хочу його змінювати. Він просто грає в одну ноту з всієї композиції. Якщо б я роздивлялась цей флакон, просто отак він стояв на полці, продавався, я б його не купила. Тому що я вже вам казала, для мене це трошки обрізана історія. Але я то знаю, що це гра, що це, це мій хендмейд, це моя парфумерна магія. Я тут можу щось відкручувати, закручувати. Це мене долучає до цього парфуму та затягує мене ще більше в цю історію. Підсумовуючи моє домашнє дослідження та, та, та мій, знаєте, диванний аналіз, мої асоціації абсолютно відповідають позицію бренду. Це чесно, він не обманює мене. Я йому вірю, маю свої асоціації щодо нього. Він ергономічен. Я хочу його тримати, якщо б <laughs> це не коштувало так багато для мене грошей, я б жонглювала, мабуть, ними. Мені подобається цей, цей звук. Вони гарно стоять, гарно височать на моїй парфумерній поличці, і я з задоволенням буду їм продовжувати користуватись. Дякую, що приділили свій час. Бувайте!